Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Маріуполь. Що заважає звільнити Маріуполь, яка його доля на майбутнє і які плани у рашистів щодо Маріуполя, що вони запланували. Так, Маріуполь. Хоч уже немає віри. Сильна дуже депресія у людей. Абсолютні люди, заручники, заложники. Так. Закінчиться страждання, закінчиться біль. Що б не планували рашисти, які б плани вони не ставили, вони всі будуть зруйновані. Маріуполь будуть е, звільняти мирно. Більше жаху такого там не буде. Там не буде бойових дій, там не буде протистояння. Його, я так розумію, от сам план у рашистів. Який план? Скажіть, будь ласка, що планують рашисти робити із Маріуполем? Тут вони наживаються якимсь чином, вигрібають от все з Маріуполя, вигрібуть повністю і драпають, і вивозять. І разом із собою вони забирають усіх колаборантів, всіх агентів, всіх, хто на рашистів працював, з ними буде тікати. Там, де Маріуполь, буде дуже важко ворогу. От. Це буде як для них Маріуполь стане ловушкою. От мені йде. Так, Маріуполь для них от буде як пастка, якщо вони там залишаються, все захлопується повністю. І мирно, немає бойових дій, от такого жаху, що відбувалося.
Вищі сили, скажіть, будь ласка, чи є загроза для цивільного населення під час деокупації, звільнення Маріуполя? Є загроза тільки для м, рашистів, для оцих людей, хто працює на росіян. Там будуть прильоти саме по їхніх базах розташуваннях. І всі, хто контактує, хто буде в цьому районі, будуть вбиті. І це Верховний суд, це по Верховному суду. Відплата. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи буде звільнено Маріуполь до кінця серпня? Яка його доля в серпні? Сильні прильоти в серпні. Буде виходити російське військо, взагалі всі рашисти будуть покидати Маріуполь. Це до кінця серпня буде тривати. Прильоти, прильоти, постійно в них будуть втрати, дуже сильні втрати. От. І вони там вже не буде ні командуючих, не буде ні великих військ. От. Все звідти вони будуть виїжджати, виходити. Лишаються тільки невеличкі загони, оці росіяни. Так, вони е, не матимуть не підтримки, просто людей, оцих мобілізованих рашистів, я так розумію, і можуть бути і, і саме місцеві взяті, ну, люди із місцевого населення. От, і там буде дуже погане забезпечення в них. От. Це серпень місяць. Скажіть, вищі сили, чи буде звільнено Маріуполь до середини вересня? Так, середина вересня має бути свято в Маріуполі. Буде, прийде допомога, прийде звільнення. І причому тут не мають цивільні люди страждати, тут саме все пекло приходить до військових рашистів.
Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Маріуполь. Заперечую повністю весь негатив, забираю, відкриваю всі шляхи, бідні люди. Ой, забираю, весь негатив знімаю. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Маріуполь без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Заперечую весь негатив. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Маріуполь. І прошу повернути всім росіянам, хто обстрілював Маріуполь, хто гвалтував людей, вбивав цивільних людей, хто окуповував і живе, і приїхав жити і е, проводить окупацію Маріуполя, повернути весь біль, сльози і страждання, і муки, і страхи, що були завдані цивільним людям у Маріуполі. Заперечую весь біль, поранення, страждання, страх, сльози, втрати. Повертаю рашистам назад, особливо тим, хто давав накази обстрілювати, наступати на Маріуполь. Все їм назад. Весь цей жах, біль і страждання повертаю рашистам. Звільняю повністю Маріуполь від російської окупації. Да будуть врятовані і спасуться всі люди в Маріуполі від російської окупації. Буде так. Більше немає рашисти, не мають більше ніякої допомоги, підтримки, ніякої змоги більше не мають тримати в окупації Маріуполь. Руйную повністю всі їхні склади зброєю. Більше в росіян немає зброї. Складаю всі, руйнуються всі дороги їхні. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Спас нам поміч, прошу, допоможи, спаси, врятуй наших людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть спасти, врятувати місто Маріуполь від російської окупації якомога швидше і без втрат для цивільних людей, і без втрат для військових України.
І прошу захисту для всіх цивільних людей в Маріуполі від російської агресії, одвернути повністю весь негатив і повернути рашистам назад, вийняти з Маріуполя все лайно, що принесла Росія, і повернути їм назад, щоб вони це все пережили. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Де буде Верховний суд над Росією, і повернеться і все зло, що вона робила в Маріуполі, буде так. Не буде звільнено. Все сказане здійснено, так буде. Буде повністю деокуповано, звільнено Маріуполь. Так, мають звільнити до середини вересня, і це буде без супротиву. Рашисти будуть виходити, тікати. Дякую за увагу.